Привіт, ти мені на когось схожа.
Привіт, і ти мені когось нагадуєш. Точно!
Точно! Ти ж Мері Ленокс із книги "Таємничий сад".
Ти ж Мері Ленокс, яку написала англійська письменниця Френсіс Еліза Бернетт.
Але ж не всі знають про цю книгу.
То давай розповімо.
А що це у тебе?
Це пелюстка троянди із таємничого саду.
Сад, здавалося, що у ньому може бути таємного?
А ось у книзі Френсіс Елізи Бернетт і пригод, і таємниць вистачало.
Почалося усе з того, що маленька Мері Ленокс народилась у далекій Індії.
Вихованню Мері приділяла увагу тільки її няня Айя, яку вона дуже любила.
Мама Мері полюбляла вечірки, тому всю турботу про новонароджену доньку переклала на няньку.
Мері у будинку, крім слуг, ніхто не приділяв належної уваги, тому дівчинка виросла егоїстичною та свавільною.
Та незабаром сталося щось страшне. Їхню сім'ю спіткала страшна хвороба, і дівчинка залишилася сиротою.
І тому була вимушена переїхати до свого дядечка у Мізептвейн.
Та життя у ньому для Мері було нудним і нецікавим, вона шукала пригод.
Одного разу, гуляючи у саду, дівчинка знаходить ключ, починається пошук дверей, куди б він підійшов.
І о диво, вони знайшлися.
Але ось халепа. Заіржавілий ключ ніяк не хотів відчиняти двері. Але дівчинка не з тих, хто здається. Трохи зусиль і щось клацнуло. Двері відчинилися.
Дівчинка потрапила до дивовижної краси саду.
Тендітні пелюстки зачарували серце дівчинки, допомогли відкритися любові, знайти справжніх друзів і, зрештою, змінитися.
Запрошуємо і вас поринути у дивограй таємничого саду.
Прочитавши роман Френсіс Елізи Бернетт "Таємничий сад", адже там на кожного чекатиме ваша троянда.
Адже там на кожного чекатиме ваша троянда.